Студентка першого курсу Одеського торгівельно-економічного фахового коледжу Іваненко Софія. Буктрейлер роману "Хіба ревуть воли, як ясла повні?" Автор Панас Мирний та Іван Білик. Хіба ревуть воли, як ясла повні? Звичайно, ні. Чому ж волаті? І не ревуть навіть рогаті, коли на бійню тягнуть їх. Такі великі, волохаті, а дозволяють чинить гріх. І дозволяють себе бити, знущатися, яка ганьба! Це вірять в те, що їх любили, погонич мав би голодьба. Такі терплячі та наївні, такі маленькі з висоти. Можливо, добре, що ще вільні, але набридло так тягти. Поштовхом до написання роману стала подорож Панаса Мирного від Полтави до Гадяча. 1874 року у журналі «Правда» письменник опублікував нарис «Подоріжжя від Полтави до Гадяча», який і був покладений в основу майбутнього роману. Головний персонаж твору Чіпка – хлопець, який з дитинства зазнав знущань, глузувань зі сторони однолітків, викликає неоднозначне ставлення. З одного боку, він людина глибокої душі і сміливості, розумний, люблячий чоловік, невтомний трудівник, людина, яка прагне робити добро іншим, а з іншого – п'яниця, бешкетник, навіть карний злочинець, що підняв руку на іншу людину не для того, щоб захистити себе, а щоб нажитися. Були в нього і злети, і падіння, була зневіра у справедливість людську, яка переросла в ненависть до кривдників, штовхнула вчорашнього хлібороба, щасливого своєю працею, на шлях грабіжництва. Не раз впадав він у відчай, але хіба лише йому важко жилося? Хіба тільки його кривдили й ображали люди? Але добро обов'язково переможе зло, а милосердя – жорстокість, бо одного жорстокого злочину не можна спокутувати і тисячею добрих вчинків.